Всім привіт! Слава Україні! Запряг дві лисі. Хочу поїхати на ріку. Треба привезти нам шутру. Хочемо залити там коло стайні. І зараз познімаємо вам, трохи покажемо щось. Куш! Впрягли дві кобилки. Дві лисі наші. Зараз поїдемо, покажемо. Нагадую, наша лиса на продаж. Кого буде цікавить, номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Кобила запряжна, в парі, поєдинку, любе. Ми вже показували її. Кобилу парували. Ще не знаю, чи жеребна, чи ні, уже дещо не робили. Маю на лошака того. Зараз ми покажемо. Будемо їхати, то він прибіжить. Ого. Я нині сам буду і знімати її. І їхати ще на куб. Їй. Вони вже дві трохи спаровані. Ми ними більше їздимо, як Майові. І тоді Беллу. Ці все дві в роботі. Така у нас пара. Це лошичка від неї, від цієї лисої. А там у нас Айдар біжить вже. Зараз покажу. Є. Знає. Кобили у нас розумні, спокійні. Ай. Ого. Зараз вони лошата повиходять. Такі коні. Такий лошак від лисої. Від Обами і від лисої. Хто би хотів. Кобила з лошак. Гай. Зараз ми приїдемо на ріку, подивимось. Загрузимо всі тут, покажемо, як кобилки кигнуть. Хоч ви вже знаєте, ми вже показували. Які наші дві кобилки.
Лиса на чотири кована. Ця теж на чотири. Такий жеребчик. двадцять четвертого було два місяці. Я думаю, що непоганий. Від Обами і від Лиса. А це від Олександрійця Назарового. Вій, кались. На, ходи, Айдар, на. Така кобила продається. Їли. Треба забули змастити, треба було змастити гаки трохи. Є. Зараз будемо під'їжджати до ріки, все включимо. Трохи ще покажемо, як ми їдемо. Трохи далеко їхати нам. Голий. Ще є куди їхати. Покажемо, куди ми їдемо. Потім загрузимося відти, покажемо теж, як їдемо, все. Дві кобилки такі. Так що хто би хотів, є у нас така кобила. Є ще має на продаж. Знаходимося Івано-Франківська область, село Тисменичани. Коні вже навчені, дорогу самі знають. Сюди трохи їздили. Зараз трохи буде певне болото, бо тут така у нас погода після дощу. Гай! Покажу, як ми воду переїжджаємо. Лошата собі ззаду йдуть двоє. Не лізуть ні під коні, нічого. Гай. Рррр, рррр, легонько. Коні тримають фіру, не біжуть, нічого. Кобилки вже трохи старші, ці десять років, ці десь п'ятнадцять. Але ще роботу будуть робити.
Такі то коні. Є! О! Назад! Р, Може, трохи буде пусто зняти, бо я сам їду і знімаю. Хотів самі йдуть, але треба ще дивитися. Треба трохи корчі буде тут, але нічого. Там будуть більше трохи корчі. Так таке, можу об'їхати. Там вже зараз і почнуть. Корчі такі файні. Ця кобила не продається зліва. То не моя, то Віталік вже всі знають. Він щось не хоче продавати. Ще тримає, я би вже запродав дві кобили своїх. Покажемо, але маю з Беллу, познімаємо просто всі. Може, десь буде погода на річку візьмемо. Ми брали їх всіх на річку, там хтось є, але ми так швидко загнали, навіть не мали коли знімати. Скупали і пішли. Є Лесь! Оу, віщ. Лошада собі бігають. Тут їде, навіть ніде лошад не приселіємо, так як до мене вести, тут нема такого руху. Тут взагалі нема руху, а там коло мене трохи є, але не такий. Вже приселіємо, десь так на дорогу виїжджає. Ай! Може, десь поїдемо в ліс, проїдемося, може якісь гриби будемо, поїдемо в гриби, подивимося, кажуть, чи є гриби, познімаємо. Може навіть завтра поїдемо, подивимося дві кобилки.
Будемо вийти, що у нас по роботі. І телефон трохи розряджений. Зараз вам знімали все. Як туди їду, як від. Та відти покажу, як буду їхати, як загружу все. Але був би заряджений, показав би цілу дорогу. Є швидше. Є, є. Такі спокійні, файні, навчені. Що в парі, що самі на городах любу роботу роблять. Що треба, то я впряг і поїхав. Зараз почнуть ці бульби розорювати, то коні на любу роботу. Що ті, що ті. Є, Лесь, є. Є. Є, Лесь, є. О. Гай. Тут зараз вже почнуть корчі. Не знаю, чи буде трохи видно, але постараюсь показати. Три зіми, три води. Ця перша невелика, ті дві трохи більші. О, тут такий обрив. Ну все покажу, як будемо зараз їздити. Трохи вже є болото ще починає. І корч. Леса. Гай, та лес. Тут буду покажу якусь там трохи буду гілки. Трохи буде тут не видно таке, але, але покажу. Тут ми їздили, що трохи колії щось зробили, болото, ще й дощі падали якісь невеликі, але болото зробили. Трррр, де біжить? Легон. Так ми їздимо до ріки.
Добре, що у нас коні ковані, не ховзаються, бо були би розковані, тут роботи нема. Себе падали, зараз ковзалися. Рррр, гу. Рррр, гу. Не лети. Все, пройшли корчі вже. Айта. Корчі проїхали. Тут вже нема корчів. Є вони, є! Трохи є куди їхати, десь до двох кілометрів є, півтора кілометра є точно. Там далі за рікою ліс йде. Десь поїдемо той ліс, може якісь цікаве, по гриби десь поїхали би. Тут чистили б дроти і так полетіло на дорозі. Але нічого, фіра то проїжджає. Тут дві води у нас, одна і друга. Теж невеликі такі, але. Бій. Пей. Але не хоче пити, так. Замовили. Такі води невеликі, але. Бій. Бій, та б'єли. Гай. Бррр, Бррр, Гайка. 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 Це вже друга вода. Більше водів нема. Так що що, зараз загрузимося і включимо. Так, загрузив таку фіру шутру. Зараз будемо пробувати в'їжджати. Я думаю, що фіра не мала, файна, довга, широка. Так, загрузив. Зараз будемо пробувати їхати.
Прррр, прррр, Лесь, прррр. Прррр. Там покажу. Познімаю. Оп. Є. Кобилки спаровані, йдуть добре. Рррр, го, го, го. Рррр, го. Рррр, го. Трохи змокріли, що води туди-сюди, щоб ганіли. Єлей. Що познімаю, як я від собі їду. Рррр. Трохи недобре самому знімати, їхати. Є. Вода попала в камеру. Рррр. Трохи дощ пролився був. Невеличкий такий, але трохи попали під дощик були. Єлей! Ягай! Ай! Ай, теле! Кобила дуже добра. Їде добре. Що в парі, кажуть, я вже казав вам. Кобила ще продає. Хто би хотів собі мати файну кобилу до роботи, десь в ліс чи так. Кобила робила трохи в лісі. І нема десь відсунути взад, трохи мушу тако тримати, бо інакше не можу знімати. Го, малі, го. Тут зараз ці корчі, трохи буде пусто видно. Може, трохи погано знімав, бо самі їду і то, і за кіньми дивлю. Але відео буде. Щось будете сі дивити. Прррр, го, малі, го. Рррр, го, не летить. Прррр, легонько. Прррр. Кобили собі навчені йдуть легонько в коліях. Ніби так летіли, що болото аж летить. Хто зна куди. Так легонько. Оп.
Є, малі, б'є, гай. Так кобилки йдуть. Хотів би завтра поїхати в ліс, файно познімати вам, як в лісі, як то. Завтра думаю, що поїдемо, гай. Якісь би гриби пошукали то. Тут корчі мушу трохи згинатися. Гай. Рррр, гоу. Рррр, назад. Рррр. Я легонько, бо тут. Все, прррр, легонько. Кобили добре їдуть. Гай, тале! Гай! Гай! Не б'ю нічого. Видите самі. Кобили собі вперли і пішли. Рррр. Рррр, трохи саме під горб. Може покажу спереду. Прррр, всім би успів. Прррр. Трохи йшли є. Якісь великі треба ще подільці зробити. Чи вони ще так сі не, не втерли, бо нові. Там камеру. Так що така кобилка продається, десять років. Парували аватаром, але знати, чи жеребно, будемо робити У З Д, скажемо точно. Від неї це лоще чорне, від Обами. Є лес! Є лес! Фіра шуту. Лошата наші. Є лошак від Обами. Кобили розумні. Рррр, гоу. Де стаю, зразу пасти. Хоче пасти, то літа не пускають. Тому три, цьому два. Різниця трохи є. Різниця в жеребцях. Який, який жеребець, яка кобила, такий і потомство. Ну, кобила не така аж би моценна була, але лощета роди добре і моцні.
Так кобилками я їжджу двома. Знаю, що вони добре їдуть, то ті теж добре дві їдуть. Ми десь візьмемо тих і познімаємося тих, які будуть відсика їхати. Та сама дорога відсика покинути ті. Ми сюди тими теж їхали. То що ці дві, вони хоч не спаровані, але вони так одна до одної привикли, так якби стояли роки, чи в стані, чи, чи їздили. Дві такі підобрали файні. Їлись! Є, пішли! Кобилки собі пішли. Так трохи я їжджу ним. Є, Леса, є, є! Є! О. Так що кого буде цікавить, звертайтеся. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.